Наша зупинка Spanish Village, іспанське село.
Ця пам'ятка була побудована в 1929 році.
Заради виставки. Потім її повинні були демонтувати, але вона так сподобалась місцевим жителям, що її залишили. І зараз тут багато туристів, бо це туристичний об'єкт, де можна купити різні сувеніри, вироби ручної роботи. Зайшли, купили білетики і йдемо на території цього іспанського села.
Цей архітектурно-етнографічний парк-музей розташований у Барселоні на горі Монтжуїк, створений в 1929 році. Історія створення цього музею під відкритим небом. Чотири інтелектуали ХХ століття, архітектори Фолгера та Ревентос, художники Утрійо та Ногес створили цей комплекс архітектурних реплік у натуральну величину. Іспанське село будувалося протягом 13 місяців і було відкрито до міжнародної виставки у Барселоні 1929 року. Творці іспанського села відвідали 1600 іспанських поселень у пошуках характерних зразків. Підсумком роботи стала ділянка 42 тисячі квадратних метрів, на якій розташувалися копії 117 будівель, вулиць і площ з різних регіонів Іспанії. Деякі з будинків виконані в натуральну величину, інші є зменшеними копіями оригінальних будівель. Серед розташованих на території іспанського села будівель вежа Утебо, Арагон, в'їзна брама Завілі або утворюють цілий квартал будинки з Аркос де ла Фронтера, Андалусія. На загальній площі 400 метрів розташувалися зразки аграрного господарства, характерні для околиць Барселони.
На території цієї локації різні крамнички. Портал Дел Мар. Це пам'ятні ворота, пов'язані з історією. Тут, за легендою, Дон Кіхот в'їхав в ці ворота. А ось у клітці висить голова.
У 1715 році король Філіп V наказав повісити голову генерала Хосепа Морагеса, одного з чиновників, які боролися на захисті Барселони під час війни за іспанську спадщину. У клітці на цих воротах після того, як він був запряжений конем, йому перерізали горло і четвертували, ніби він був поза законом. Таким чином Філіп V хотів дати зрозуміти, хто правив у Каталонії.
Ця клітка була снята тільки 12 років поспіль. Ось такі жахіття відбувалися на той час. Це було в 1715 році при правлінні короля Філіпа V, який хотів показати, хто є хто в Барселоні хазяїн. На території багато кафе, крамничка з безліччю сувенірів. Всі в іспанському стилі. А ось і куточок з іспанськими традиціями. В Барселоні прийнято ставити на свята новорічні ось такі дерев'яні полена. По цьому полену діти б'ють палками, і воно, вибачте за банальність, воно какає цукерками. Це така традиція. Я уявляю, як діти полюбляють бити палками по дерев'яшці, аби більше цукерок вибити. Яка скульптура цікава. Кінь, який лежить. Які гарні візеруночки. А зверху півник. Сьогодні 31 грудня. Аж не віриться, що новий рік. Happy New Year. Іспанське село таке колоритне. Так цікаво опинитися в серці історії. На кожному будиночку якийсь орнамент, рельєф, герб. Будинки зберегли свій давній колорит. Дерев'яні балкончики, сруби дерев'яні.
Все в гарному стані. Кусочок Іспанії минулого. Як тут цікаво знаходитись і відчувати колорит минулого, епохи середньовіччя. Ось який незвичний круглий балкон. Це ратуша Вальдеробреса.
Видео на Новый год. Есть еще один.
Є фонтан бажань, де треба кидати монетки. Зараз ми загадаємо бажання і обов'язково, щоб воно збулося, кинемо монетку. Яка цікава споруда. Схожа на колодязь. Так воно і є. Це як маленький колодязь. І монетки на дні. Всі наші бажання збудуться обов'язково.
Я кинула.
Так, зараз і моя черга. Загадую бажання і кидаю монетку. Найголовніше бажання для нас, для всіх, яке можна озвучити, це щоб був мир в нашій рідній Україні. А у кожного є ще свої дрібні бажання.
Піднімаючись на гору по кам'яних сходах, такі чудові скульптурки ми бачимо. І кожного разу нова скульптурка. Це настільки мило, що я не можу втримати, щоб не заснять. І добралась до останньої на горі. Красотіща неймовірна. І, звісно, благородний ідальго Дон Кіхот Ламанчеський. Як же ж я люблю такі місця, сповнені духом старовини. Ящірка на стіні в стилі архітектора Гауді. Грати на вікнах. Піднімаємось, щоб відвідати цей чудовий храм. Мандаринове дерево усіяне мандаринчиками.
Non, un moro. Elles sont jolies, celles qui sont vitrines.
Ouais.
Non, pas là, là, l'autre là-bas. Ah bon? C'est un moro.
Апельсинові дерева, храм, ідилія. Жаль, що не можна дотягнутися і з'їсти цей апельсинчик.
Так мило по всій стіні висять сині горшочки із квітами і новорічні сапожки. Вузенькі іспанські квартальчики. Фієста для іспанців – це свято. В перекладі так воно і є. Свято. Лунають новорічні різдвяні пісні, тому що сьогодні 31 грудня, канун Нового року. Туристи із всіх країн світу, бо це місце дійсно варто того, щоб зануритись в цю атмосферу, неповторну атмосферу іспанської Каталонії.
У Каталонії 23 квітня відзначається одне з найважливіших свят року – день, присвячений книгам і трояндам. Походження цього святкового дня можна простежити від страшної легенди про святого Георгія, яка розповідає про те, як дракон спустошував сільську місцевість навколо міста Монблан. Щоб задобрити дракона, жителі міста мали щодня посилати одну бідолашну душу звірові. Одного разу випадково обраною жертвою виявилася не хто інша, як дочка короля, найгарніша і найдобріша дівчина в усій країні, що завдало великого горя королю та його підданим. Але як тільки молода дівчина стояла біля входу в печеру дракона, лицар у золотих обладунках під'їхав на білому коні. Це був святий Георгій. Коли дракон вийшов з печери і збирався кинутися на царівну і лицаря, святий Георгій вихопив спис і вбив звіра. З його крові виріс трояндовий кущ, повний червоних троянд, і святий Георгій зірвав найкращу квітку і віддав її принцесі. 23 квітня, у день святого Георгія, традиція вимагає від молодих чоловіків подарувати своїй коханій троянду, а вона відповісти на це послугою. З роками звичай поширився на членів родини, які обмінюються трояндами та книгами на знак прихильності. Фестиваль збігається зі святкуванням Всесвітньої книги 23 квітня. Ми зайшли в Магік Ленд.
Коріння дерев цікаво проступають.
А цей равлик зроблений з металу. Теж цікава робота. Джос Луїс Паскуал у 2001 році зроблено. Вузенький квартальчик іспанського міста. На території іспанського села є найвідоміший заклад в Барселоні, де виконується фламенко, традиційний для півдня Іспанії та Андалусії танець. Заклад, де виконується цей танець, має назву Таблао. У Барселоні також мешкала одна з найбільших танцівниць фламенко всіх часів Кармен Амая, на честь якої названо це таблао. Тут можна насолодитися пристрастю та музикою традиційного іспанського танцю фламенко. Бруківка дуже цікава. Ялиночки обвішані маленькими листочками папірців з побажаннями і з бажаннями людей, які тут побували. Сувенірні крамнички з національним колоритом Барселони. Нам дуже сподобалось в цьому іспанському селі. Ми задоволені, що сюди потрапили. Ось і дочекались ми новорічних вогників.
З Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим! Feliz Navidad! Feliz Navidad!
Вітаю всіх з Новим роком, з новим щастям, щоби все збувалося, що задумано в цьому році.